Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 18 червня, вівторок. І у вівторок у мене на каналі програма «Вівторок подумай разів 40». Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам сподобається. Ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Сьогодні в програмі «Вівторок подумай разів 40» я хотів би поговорити про чергове інтерв'ю іноземним засобам масової інформації. Конкретно мова йде про інтерв'ю секретаря Ради національної безпеки і оборони України Олександра Литвиненка виданню The Times, яке було опубліковано 16 червня. Ну, те, що він там сказав, що нам потрібно стабілізувати лінію фронту і завдавати там удар вглиб Росії, такі головні два завдання, це зрозуміло, про це всі знають. Тут нічого нового він, як кажуть, не відкривав, секрети ніякі не видавав. Але найбільше мене, звичайно, зачепило, якщо можна так висловитись, от його там слова, заява щодо того, що Росія може використати ядерну зброю у випадку поразки, там, серйозної, якихось демонстрацій, там, безпорядків в Москві і так далі. Ну, мова йде про те, що він сказав, що, в принципі, варіант використання Росією ядерної зброї, він таки існує, вона може це зробити. Оцей посил я побачив в тих словах, які сказав секретар Ради національної оборони і безпеки України. Я думаю, що насправді ця ситуація, на мою думку, потребує уваги і, напевно, все-таки варто би пану Литвиненку думати над тим, що він говорить, хоча, за великим рахунком, звинуватити його в тому, що він не вміє думати, не можна, бо він насправді, розумна людина. І в цій ситуації він не міг не знати, які можуть бути наслідки, інтерпретація, яка буде, до речі, реакція у Москві, у Кремлі на таку заяву. Я думаю, що їх така заява дуже порадувала, якщо можна так сказати. Бо ми всі чітко пам'ятаємо, що на початку війни в 2014 році Захід не втручався активно, бо він, боявся, остерігався, можна по-різному трактувати поведінку Заходу, але саме те, що у Росії ядерна зброя, і там Росія фактично, давала такі сигнали, що вона може її застосувати.
І в цій ситуації широкомасштабне, коли сталося вторгнення в 2022 році, 24 лютого, Путін, і не тільки він, неодноразово, так, вдавалися до цього ядерного шантажу. І це дійсно носило такий стримуючий фактор і з точки зору постачання необхідної кількості зброї Україні і так далі, і так далі. Всі говорили про те, що не потрібно піднімати ескалацію, збільшувати її, бо Росія, ну, може там застосувати, ну, тактичну ядерну зброю. Про це, пам'ятаємо, ну, було багато розмов, особливо там в перші місяці там війни, коли Росія починала зазнавати невдачі, і постійно почалися з цього приводу якісь заяви з боку Кремля лунати. І наступив момент, на мою думку, який був дуже важливим і, напевне, переломним, якщо можна так сказати, у свідомості керівників західних країн, що все це, ну, цей шантаж – це є ядерний блеф Путіна. І вони почали з поставками різної зброї, починаючи там із танків, потім прийшли до згоди, що будуть літаки, потім от останнє рішення щодо того, що можна бити по території Росії і так далі, і так далі. Вони почали переходити так звані червоні лінії, які, ну, Путін періодично, він там щось там їх креслив, він ще раніше про них говорив. Тобто вони почали допомагати більше і краще Україні. І Росія почала дьоргатися. Більше того, у понеділок генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг взагалі заявив, що, ну, йдуть консультації щодо того, що розгортання ядерної зброї в країнах НАТО, так, через саме загрозу з боку Росії, ну і Китаю, яка виникає, що одразу викликало реакцію в Кремлі, які там назвали це от ескалацією і напруженістю. Такі заяви генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга. Тобто абсолютно чітко все зреагували. Але, ну, це насправді, на мою думку, абсолютно адекватна реакція у відповідь на весь цей ядерний шантаж, який постійно лунав і знов почав, до речі, лунати з боку Кремля. І ми знаємо, що на тому тижні проводилося навіть навчання з тактичної ядерної зброї. Там було два навіть етапи. І були залучені навіть білоруські військові, білоруська армія до цих навчань. І от, коли лінії червоні почали наші партнери-союзники переходити, так звані червоні лінії, кремлівські, секретар Ради національної безпеки і оборони України Олександр Литвиненко в інтерв'ю впливовому виданню The Times говорить про те, що, ну, а Росія може, в принципі, застосувати.
ядерну, тактичну ядерну зброю. Тобто він це робить для того, щоб, ну, підживити оцей ядерний блеф, допомогти в цьому ядерному шантажу Путіна, щоб на Заході знов почали думати, а можливо, Литвиненко, він ще недавно очолював там зовнішню розвідку України, можливо, він щось знає про якісь там рішення, які ми не знаємо, які можуть бути прийняті в Росії чи вже прийняті. Так, тим більше Росія недавно ще й заявляла там, за словами заступника міністра закордонних справ Росії, що там будуть, ну, намагатися вносити зміни, будуть ніби є намагання чи бажання внести зміни в ядерну доктрину російську щодо використання ядерної зброї. Ну і Путін там говорив щодо гнучкості цього інструменту застосування ядерної зброї у відповідь там на загрозу територіальній цілісності Російської Федерації. І тут, бачите, воно як все, ну, тут останніми тижнями лунали ці заяви, і наш секретар РНБО України допомагає, в лапках, безумовно, всім керівникам в Росії, які, чи на Росії, які про це все, про цей ядерний шантаж говорять, допомагає їм своєю цією, з моєї точки зору, ну, або не, ну, не можна, знову ж, не обдумане, це якась обдумано. Навіщо він це зробив? Він це зробив для чого? Для того, щоб ми сідали за стіл перемовин, щоб з точки зору того, що може бути застосована тактична ядерна зброя, треба згортатися і треба сідати. І ті, до речі, і вимоги прозвучали напередодні цього швейцарського саміту, який був насправді конференції високого рівня, коли Путін сказав, давайте, віддавайте чотири області: Херсонську, Запорізьку, Донецьку, Луганську, і тоді, в принципі, я готовий припинити умовну війну чи сісти за стіл перемовин. І оця ситуація з цією заявою, як на мене, потребує не тільки того, щоб всі в Україні звернули на це увагу, але й, можливо, керівництво Олександра Литвиненко, якщо воно не давало таких прямих вказівок, бо я так думаю, ну, я підозрюю, що все-таки тези інтерв'ю так чи інакше були узгоджені в Офісі президента. То для чого ці тези про можливість застосування Путіним ядерної війни було озвучені в такій впливовому виданню, в такому як The Times, щоб це прочитали не тільки в Кремлі, а й у всьому світі? Яка мета? І це насправді саме головне питання, на яку потрібно знайти відповідь, можливо, і компетентним нашим органам. Для чого це було зроблено? Сподіваюся, що все-таки, ну, рано чи пізно, хотілося б, щоб це стало раніше, ну от більше таких не було незрозумілих, м'яко кажучи, заяв, які шкодять Україні і допомозі Україні з боку наших партнерів. Але є сподівання і надія, що це не вплине на цю допомогу.
І там наші ж партнери розберуться, у чому, як кажуть, тут є суть цієї заяви, для чого це було зроблено. І будуть надалі заявляти, давати нам допомогу. Як заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, перебуваючи в Вашингтоні, що як би це парадоксально не звучало, але чим більше зброї Україні, тим більше шансів для миру. Все буде Україна!